Привіт! Сьогодні ми будемо проводити розпаковку такого товару, як прапор України 90 см на 140 таких параметрів. Придбаний був у магазині "Аврора" за 59 гривень. Колір гарний, герб намальований. Так, відкриваємо. Так, дивимося. Цікаво. Так, ось він виглядає ось так, коли розвернути. Кольори гарні, яскраві такі. Промальований герб хорошо, гарненько. Чіпляється на флагшток шляхом ось такої конструкції. На повну довжину, що приємно. От тільки зав'язочки, мені здається, будуть короткуваті. Ну, це в залежності від того, який буде флагшток. Так, строчечка рівненька. Так, по всій довжині рівненька строчечка. Оброблені краї, це хорошо. Так, строчечка по самому прапору теж рівненька. Краї оброблені хорошо. Матеріал такий цупкенький. Я думаю, розгладить буде гарно. Так, ні стрьопочок немає. Як на мене, якість хороша. І гарненький. Прям приємно здивувало. Цікаво, хто виробник. Зараз подивимося. Так, виготовлено з поліестру. Так, виробник. О, якась Тренд Компані китайська на замовлення полтавської якоїсь фірми. Так, ну, як на мене, гарненько. Брали два таких. Зараз перевіримо, чи в кожній упаковочці все таке гарненьке, чи може через одне. Так, да-да-да-да. Відкриваємо другий. Так, ну, поки що такий самісінький. Складений так рівненько, гарненько.
Другий також хорошо прошитий, строчечка рівненька, колір хороший, чіткий малюнок. Ну, це ж єдине, що смущає, ось ця коротенька стрічечка. Чи достатньо її, щоб прив'язати до флагштока. А так, ідентичний. Гарний, гарний. Я покупкою задоволена. Рекомендую.